З потяга у лікарню. Мистецький фестиваль у Кам'янці-Подільському закінчився масовим отруєнням. Потерпілих близько 60, і більшість з них саме діти, які з'їхалися з усієї України. Із симптомами харчового отруєння їх шпиталізували у Кам'янці, Києві та Одесі. Після прибуття у столицю 18 дітей швидкі забирали просто з вокзалу. Троє у надважкому стані, їх нині рятують київські медики, ще 10 під крапельницями у Броварській лікарні. Чим нагодували учасники фестивалю і хто за це відповість, Ганна Бока з'ясовувала.
Бровари. Софійку та Надійку батьки ведуть до лікарів на профілактичне обстеження. Дівчатка одні з небагатьох, кого цієї ночі не скосила хвороба. 15 ж їхніх однолітків нині на карантині, дехто у дуже тяжкому стані. Діти поверталися із Кам'янця-Подільського до Києва. Мама Юлія одна з тих, хто супроводжувала 27 хворих. Каже, зле ставало малим одне за другим, а ніч та потяг і без того скруту перетворили в пекло. Зранку усіх просто з вокзалу забирали швидкі.
Кошмар, відбувався кошмар. Ми на ручках їх виносили кожні 5 хвилин, тому що температура 37, через 5 хвилин 38, через 5 хвилин уже 40. Дітей дуже багато було хворих, тому ми розділилися, кололи знеболювальний. Як можна чужій дитині що зробити, не знаючи, що, чи в неї є алергія на що, чи нема.
Діти кажуть, різко зле стало всім після вечері.
Деякі їли пюре, деякі їли олів'є.
У нас все було хорошо, а потім епідемія почалася.
Ті ж самі симптоми і чотирьох дітей з Одеси. Керівниця групи теж скаржиться і на харчі, і на антисанітарію готелі.
В некоторых номерах даже были мыши.
Фестивалили 2 дні у Кам'янці-Подільському діти з усієї України. Усього на хореографічні змагання з'їхалося 227 дітей. У міській лікарні залишається щонайменше 40 постраждалих, серед них і дорослі. Уже відомо про потерпілих і на Івано-Франківщині. І всюди медики називають однакові симптоми. У Броварах, навіть не дочекавшись висновків експертизи, сміливо кажуть, головна причина масового отруєння – неякісні харчі.
Був один хлопчик із Шостки, він відмічав, що він не їв омлет і не їв олів'є. А він один його не їв, і в нього немає рвоти, поносу, у нього просто ОРВІ.
У Держспоживслужбі Кам'янця-Подільського після скандалу одразу ж кинулися перевіряти готель, де жили діти.
Виявили ряд порушень, які містилися в готельному комплексі, а саме недотримання товарного сусідства харчових продуктів, де кожен мав медичну книжку.
Адміністратор готелю наперед перепрошує за можливі недоліки, але провини за постраждалих дітей не визнає.
В кожного закладу є свої недоліки, ми все справимо. Ми з себе не знімаємо вини, але ми також не можемо себе звинувачувати, тому що не доказана наша вина.
Експертиза триватиме днів зо 5. Тим часом щодня зростає і кількість постраждалих дітей. Харківські танцюристи чи не єдині, які відчули біду ще в Кам'янці-Подільському. Восьмеро з них у середній тяжкості госпіталізували, а ще 30 прийшли в лікарню на обстеження про всяк випадок. Їхні керівники не наважилися рушати у далеку дорогу з дітьми. Ганна Бока, Вадим Верба, Олег Тудан, Олена Черняєва, Олексій Губін, ТСН 1+1.